Сторінка сто тридцять три, параграф тридцять шість. Чи міститься повітря в ґрунті? Які є небезпечні природні явища? Повітря – це важливий компонент природи, який відіграє велику роль у життєдіяльності організмів, що населяють нашу планету. Для життя тварин потрібне повітря, яке містить достатню кількість кисню. Не менш важливим для тварин, які живуть у ґрунті, є склад ґрунтового повітря. Спробуємо з'ясувати, що входить до складу ґрунтового повітря. Що таке ґрунтове повітря? У ґрунті між грудочками і дрібними частинками містяться маленькі пори, які заповнені повітрям. Це ґрунтове повітря. Ґрунтове повітря – це суміш газів, частина яких потрапляє у ґрунт з повітряної оболонки, а частина утворюється у ґрунті. Кількість повітря у ґрунті залежить від розмірів пор та вологості ґрунту. Із збільшенням вологості вода починає витісняти ґрунтове повітря, що призводить до зменшення його в ґрунті. Кількість і склад ґрунтового повітря впливають на розвиток і життєдіяльність рослин і мікроорганізмів, що входить до складу ґрунтового повітря. Ґрунтове повітря за своїм газовим складом значно відрізняється від атмосферного повітря. Ґрунтове повітря складається з азоту, кисню, вуглекислого газу та інших газів. Азот, який міститься в ґрунтовому повітрі, потрібний рослинам для нормального росту і розвитку, але в газуватому стані азот майже не засвоюється рослинами. У ґрунті є бактерії, які можуть засвоювати азот прямо з ґрунтового повітря і перетворювати на речовини, доступні рослинам. Таку роботу в ґрунті виконують бактерії, які живуть на коренях деяких рослин, наприклад, гороху, квасолі, бобів. Саме ці рослини висаджують з метою збагачення ґрунту азотом. Кисень у ґрунтовому повітрі потрібен для підтримання життєдіяльності організмів, які мешкають у ґрунті. Для розвитку рослин сприяє утворенню гумусу. Вуглекислого газу в ґрунтовому повітрі найбільше навесні і влітку, адже після зимового спокою у всіх мешканців ґрунту посилюється дихання. Повітря – це дуже важлива складова частина ґрунту. Без нього, особливо без кисню, пригнічуються рослини, уповільнюється ріст коріння, погіршується споживання рослинами води та розчинених у ній мінеральних речовин. Чому повітря потребує охорони? Між повітряною оболонкою і ґрунтовим повітрям постійно відбувається газообмін. Ґрунт може поглинати з повітря шкідливі гази, які викидають промислові підприємства, сприяючи очищенню повітря. Забруднення повітря, природні чинники, пилові бурі, вулкани, лісові пожежі, діяльність людини, промислові підприємства, транспорт, опалювання житла.
Основні забруднювачі повітря у житлових приміщеннях – це продукти горіння газу, на якому ми готуємо їжу, а також багато будівельних і оздоблюваних матеріалів. Небезпечною є також техніка – телевізори, комп'ютери, принтери. Поліпшити якість повітря допомагають кімнатні рослини. Що таке небезпечні природні явища? У будь-якому куточку земної кулі людині можуть загрожувати небезпечні природні явища. Небезпечні природні явища – це явища природи, які порушують нормальну життєдіяльність населення, створюють загрозу для здоров'я, а також руйнують матеріальні цінності, будівлі, транспортні засоби, споруди тощо. Щорічно в Україні буває до ста п'ятдесяти випадків стихійних явищ: снігопади, сильні дощі, ожеледі, тумани, рідше пилові бурі, крижані обмерзання, смерчі, урагани. Найпоширеніші серед стихійних явищ в Україні є сильні дощі, зливи. Найчастіше вони трапляються у Карпатах і Кримських горах. Смерч – одне з найнебезпечніших явищ. Він супроводжується грозою, дощем, градом і, якщо досягає поверхні землі, майже завжди призводить до значних руйнувань. Ураган – це вітер великої швидкості. Буває на більшості території України майже щорічно. Частіше на Донбасі та у Карпатах. Коротко про головне. Повітря – дуже важлива складова частина ґрунту, яка відіграє значну роль у житті його мешканців і рослин. У повітряній оболонці часто виникають небезпечні природні явища, які завдають шкоди людині і її здоров'ю та матеріальним цінностям.